Ой, літає соколонько по полю.
Поле – другий дім хлібороба. Поле – це хліб, який зароджується у кожному зерняті, що вилюблене палким південним сонцем та полито рясним потом селянина хлібороба. Кому, як не нам, українцям, знати справжню ціну хліба? Тож збирання урожаю – це святий обряд, таїнство, яке має передаватися із покоління в покоління.
Хмари дощові, бурани, громи блискавиці, і ти, граде б'ючий, обходьте нашу ниву стороною і до нас не повертайтеся. А все лихе, все зле, йди на ліси, болота, очерети, згинь, пропади, щоб і голосу твого ми не чули.
Рано, та ще й пораненько, собираю женців помаленько, собираю женців помаленько.
Ох, нива яка гарна, не видно ні кінця, ні краю.
О, а хто це пшеницю у вузол зв'язав?
Ой, Улянко, та то я з вечора закрут зробила, оберіг на косовицю.
О, урожай точно буде ловкий.
А звідки ви це знаєте?
Дивись, бо й ручка до сонця дивиться.
Годимо полю святим хлібом.
Святою водою та свічкою громовицею.
Щоб воно було ласкаве протягом усіх жнив.
Тітко, благословіть зажинки починати.
Хай Бог благословить. Дай Боже швидко почати і швидко закінчити.
Дай Боже мені здоров'я. Бо нива здорова, косить багато.
Сонце праведне, святі Петре та Юрію, наші святі душечки, виростили хліб святий, внесіть його в наші руки.
Дай Боже легко почати і наступного року дочекатися.
Дай Боже!
За крутою росло жито з лободою, росло жито з лободою.
А як це ви кладете?
Як його потім у, у сніп зав'язати?
Це зажинковий хрест, символізує початок жнив. От ці діти допитливі, все їм треба знати.
Хай вчаться, бо їм нашу справу продовжувати.
Працюємо ж, дівчата, гарно, щоб сонце нас за роботою застало.
Себе жменьки клала, ой, граю, граю, канарею, назад себе жменьки клала, назад себе жменьки клала. Вже женчики не рано, не рано, а вже жита чимало, чимало.
Подруженьки, а, а де це Оксана?
Та десь тут була, з нами йшла.
Сестриці, а ви Оксанки не бачили?
Бачили! Та он в холодку сопе, як кобила.
Туди к чорту. Хто літом працює до поту, той зимою їсть в охоту.
А буде той голодний, хто в жнива холодочка шукає.
Понеділок сплю, сплю. А вівторок снопів сорок пшениченьки жну, жну, а вівторок снопів сорок пшениченьки жну, жну. Середу косила, в четвер молотила, в п'ятницю віяла, а в суботу міряла, в п'ятницю віяла, а в суботу міряла, а в неділю продала. З хлопцями пропила. Слава тобі, Господи, що до діла довела, слава тобі, Господи, що до діла довела, і до діла не я, й до роботи не я, з хлопцями погуляти, та й охота моя.
Вставай, чого виляглась? Вже й сонце в маківку пече.
Дівчата, несіть води, бо ж так сонце пече.
Посилала ж мене мати зеленого жита жати, а я серпа закинула, та й до хлопця полинула. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички ходячи.
Мабуть, і хлопці пити хочуть. А в тебе самі хлопці на думці.
Несіть, дівки, парубкам воду попити, бо в них і губи посохли.
Що, смачна вода?
Ой, смачна, дай Боже здоров'я.
Черевички ходячи до його, розтоптала, черевички ходячи.
Ой, жни, дівче, пшениченьку,
та й не Думай собі, буде тут пшениченька на коровай.
Тітко, а як правильно жати?
Навчіть і нас.
Берете пшеницю, нахиляєте від себе і серпом зрізаєте. Ось таким перевезлом зв'язуєте, ось вам і сніп.
Доньку по полю, та збирає челядоньку додому. Іде, іде, челядоньку додому, виголяла все літечко по полю. Виголяла все літечко ще жнива, заболіла голівонька ще й спина.
Оцей перший сніп заберемо додому.
Поставимо під образами, хай стоїть до кінця жнив.
Потім обмолотимо і зерно в церкві посвятимо.
Ага, кому з нас на коровай буде.
Наш сніп воєвода, ходить коло города.
Наш сніп осіялець поведе нас в танець.
Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе сріблистий, добре вродила пшениця чиста, добре вродила пшениця чиста.
Хух, от поморилися, а чи не пора вже обідати?
Котився вінок по полю, по полю, аж до вашої стодолі, аж до вашої стодолі.
От молодці, дівчата. Такий обід смачний.
А в полі все найсмачніше, правда, дівчата?
Еге.
Їжте, так гарно попрацювали.
Пашниця, овес і ячмінь наперед, щоб був щасливий всенький ваш рід, щоб був щасливий всенький ваш рід, а ще й до того снопочок гречки, щоби у вас не було суперечки, щоби у вас не було суперечки, а ще й до того снопочок проса, щоби усім вам добре жилося, щоби усім вам добре жилося, щоб ви в здоров'ї жили, проживали, щоб діточок багато мали, щоб Діточок багато мали, щоб діточок багато.